Дам таку інформацію цікаву для роздумів. Не замічали таку от штуку? От ви там заходите в магазин, накупляєте там, наприклад, там на п'ять-шість тисяч гривень товара. Ви купляєте, ходите, відчуваєте себе в магазині таким, знаєте, якимось властеліном, таким, ну, власником, ви там купляєте дорогі речі, все супер. <coughs> І тут ви приходите до каси, починаєте, стоїте в черзі, все як положено, там біля каси щось там набираєте, ще щось, там стоїте там з жінкою, там, чи з дітьми, чи самі. І тут, коли доходить до вас момент, за вами теж вже черга зібралася. І тут ви починаєте вже виложити товари, ви не замічали, що ви починаєте їх виложити швидко. І у вас з'являється чувство вини вже перед тими, тими, які за вами стоять. Що вони ждуть, що вам треба скоріше. І ви їх бігом починаєте виложувати, бігом починаєте зложувати. І замічали, що зразу в цей момент, як у вас багато товару, продавщиця зразу починає швидко це все діло пікати, бігом, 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 бігом кидати. І вже, виходить, на виході ви вже відчуваєте себе кинутим. Типу вже йди звідси, вже вас вже вигонять звідси. Ще до каси ви стояли, ще були нужною людиною, а тут вже вас викинули. І ви знову бігом, бігом, бігом. Раді чого? Бо вас підпирають звідти. Ну так ви так само ж чекали. Прикидаєте, як система працює? Через касіра вас вже зробили ненужним, і вам вже дають, е, ви ще вещи не позложували, вже тої людини слідуючої, вона кидає вам речі, і вже вони з, з вашими речами, і той чоловік вже дивиться на вас, ідіть отсюда. І ви такі бігом скидаєте, бігом йдете. Як вам тема? Правда? І тут нагнули людей. Ще один такий приклад наведу. Мойка, де машини миють. Самообслуговування, де ми самі миємо машини. Не замічали ситуацію, що там дають, наприклад, п'ятдесят секунд там, піни там, чи води. Ну, ви знаєте, що це коштує, там, наприклад, там, п'ятдесят гривень жетон, да, і вам дають п'ятдесят секунд. Ну чому не зробити сімдесят гривень жетон, хвилину десять? Всі знають, що не вистачає, і всі біжать. Замічали, там, біжать там, да? І багаті, і з грошима однаково. Їх женуть, як стадо. Що на касі гнали, що вони там десятку чи двадцятку заплатили на касі, що й тут їх женуть. І людина біжить, ви розумієте, хтось це зробив так, знаючи, що піни треба на машину на минуту, а її зробили спеціально п'ятдесят, щоб тих десять секунд людина бігла. І тут бігли, і вас тут гнали.
Тож можна це зробити? Якщо ви заплатили сто гривень за мойку, заплатите і сто двадцять гривень. Де ви дінетесь? Але спокійно. Бачите, і так ловіте. Отак скрізь нас людей ловлять і женуть. Ви навіть не замічаєте цього, як ця палка це робить. А ощущення тут, фу, смердяче. Тоді їдете на просту мойку, даєте людям п'ятсот гривень, вони вам миють машину, ви собі спокійно сидите і п'єте каву. Ну, уловок дуже багато в системі. Я тільки за одну за дві розказав, а їх ще більше є.